Вітаю слухачів, це Польське радіо для України, програма «Тема дня». Сьогодні будемо говорити про те, чому в Польщі виникає євроскепсис, бо 25% опитаних поляків висловилися за те, аби покинути Європейський Союз. Мій гість сьогодні політолог, професор Варшавського університету Томаш Ґжеґож Гроссе. Witam pana serdecznie w studiu.
Witam również.
Zacznijmy od tego właśnie, kiedy Polska się zbliżała do Unii Europejskiej, jakie były nastroje, bo z tego, co właśnie powiedziałem słuchaczom, 25% pytanych Polaków dzisiaj obecnie opowiadają się za opuszczenie Unii Europejskiej.
Почнімо саме з того, як коли Польща наближалася до Європейського Союзу, які тоді були настрої. Бо з того, що я щойно розповів слухачам, 25% опитаних поляків сьогодні виступають за вихід з Європейського Союзу.
Może to jest groźny wskaźnik, może nie, bo jeżeli chodzi o sondaże, to trzeba do tego mieć odpowiednie podejście.
Можливо, це загрозливий показник, а можливо і ні, бо якщо вже говорити про соціологічні опитування, то до них треба мати відповідний підхід.
Ale zacznijmy od tego, jak się zaczynało.
Але почнімо з того, як усе починалося, як ви пам'ятаєте, яка підтримка була в суспільстві?
Jak pan pamięta, jakie poparcie było w społeczeństwie?
No przede wszystkim
Ну, насамперед,
myślę, że sytuacja w przypadku Polski przed akcesją do Unii Europejskiej i na Ukrainie była dość podobna.
Я вважаю, що ситуація з Польщею перед вступом до Європейського Союзу та в Україні була досить подібною. Тобто переважна більшість у цьому випадку польського суспільства підтримувала інтеграцію з Європейським Союзом і з Заходом.
Czyli ogromna większość w tym wypadku polskiego społeczeństwa popierała integrację z Unią Europejską, z Zachodem, podobnie zresztą jak ze strukturami NATO.
І так само, до речі, як і зі структурами НАТО, ми виходили з комунізму, з радянської системи, що була домінована Москвою, і ми хотіли здобути собі волю, ми прагнули здобути собі свободу, суверенітет.
My wychodziliśmy z komunizmu, z systemu sowieckiego, zdominowanego przez Moskwę. I chcieliśmy uzyskać wolność, chcieliśmy uzyskać swobodę, suwerenność. Po okresie no jednak dominacji Moskwy, która tą suwerenność, autonomię polityczną nam ograniczała, podobnie zresztą jak rozwój gospodarczy i wiele takich innych rzeczy, które były postrzegane przez większość społeczeństwa jako coś negatywnego.
Проте після періоду домінування Москви, яка цей суверенітет, політичну автономію нам обмежувала, як і економічний розвиток та багато інших речей, які більшістю суспільства вони сприймалися як щось негативне.
Innymi słowy, Unia Europejska była
Іншими словами, Європейський Союз розглядався як дуже важлива інституція Заходу.
traktowana jako bardzo ważna instytucja Zachodu, była idealizowana, była upiększana,
Її ідеалізували, прикрашали, не ставилися до неї реально реалістично, такою, якою вона є з усіма перевагами та недоліками.
nie była traktowana w sposób realny, realistyczny, tak jak ona funkcjonuje ze wszystkimi zaletami i wadami, tylko była traktowana jako coś idyllicznego, coś, co w gruncie
Її трактували як щось ідилічне, щось, що по суті
Coś odmiennego od komunizmu.
rzeczy
щось відмінне від комунізму, так?
tak, jako pewien kontrast do komunizmu, do Moskwy, dominacji sowieckiej.
так, як певний контраст до комунізму, до Москви, до радянського панування.
Ale niestety Polacy patrzyli na Unię Europejską przez różowe okulary.
Але, на жаль, поляки дивилися на Європейський Союз крізь рожеві окуляри.
No i potem weszli do Unii Europejskiej i okazało się, że to była jedna wielka iluzja, że Unia Europejska oprócz swoich zalet ma niestety wiele wad.
Ну і потім вони і увійшли до Європейського Союзу, і виявилося, що це була одна велика ілюзія, що Європейський Союз, окрім своїх переваг, має, на жаль, багато недоліків.
No ale przede Iluzją było to, że odzyskaliśmy suwerenność i wolność, bo
Але насамперед ілюзією було те, що ми відновили суверенітет і свободу, бо
ogromna większość spraw jest decydowana w Brukseli, a nie w Polsce.
переважна більшість справ вирішується в Брюсселі, а не в Польщі, а Польща має мізерний вплив, мізерний, по суті, жодного на те, що вирішує Брюссель.
A Polska ma znikomy wpływ, znikomy, w zasadzie żaden, na to, co decyduje Bruksela. Innymi
Przez tego, przepraszam, że pan tak jakby też jest sceptyczny wobec Unii Europejskiej.
За це вибачте, що ви теж, так би мовити, скептичні щодо Європейського Союзу.
Nie, ja przede wszystkim jestem realistą, bo ja tutaj w trakcie naszej rozmowy nie opowiadałem się za tym, żebyśmy wyszli z Unii Europejskiej.
Ні, я насамперед реаліст, бо я тут під час нашої розмови не виступав за те, щоб ми вийшли з Європейського Союзу.
Postaram się wyjaśnić słuchaczom,
Я лише намагався пояснити слухачам, звідки
skąd tak stosunkowo duże poparcie dla wyjścia z Unii Europejskiej.
така відносно велика підтримка для виходу зі складу Європейського Союзу.
Po prostu Polacy łudzili się, karmili się pewnymi marzeniami, które nie istnieją w rzeczywistości.
Просто поляки обманювали себе, живили себе певними ілюзіями, яких не існує в реальному житті.
Unia Europejska jest systemem, gdzie jest brutalna walka o interesy pomiędzy różnymi państwami członkowskimi, gdzie niestety Polska jest w takiej pozycji negocjacyjnej, gdzie bardzo może niewiele, cokolwiek dla siebie uzyskać.
Європейський Союз є такою системою, де точиться жорстока боротьба за інтереси між різними державами-членами, і де, на жаль, Польща перебуває в такій переговорній позиції, що дуже мало що може для себе отримати, натомість мусить просто підкорятися.
Natomiast musi słuchać się. Musi przyjmować decyzje, musi przyjmować ogromną ilość regulacji, na które nie ma wpływu i część spośród tych regulacji jest szkodliwa.
Він мусить ухвалювати рішення, мусить приймати величезну кількість регуляцій, на які він не має впливу, і частина з цих регуляцій є шкідливою.
To nawet nie chodzi o to, że polska demokracja, polscy wyborcy nie mają wpływu na kluczowe decyzje dotyczące gospodarki, społeczeństwa.
Це навіть не про те, що польська демократія, польські виборці не мають впливу на ключові рішення, що стосуються економіки, суспільства.
Chodzi o coś więcej, o to, że pewne decyzje, na przykład w polityce klimatycznej albo w polityce migracyjnej, są odbierane przez Polaków jako bardzo negatywne.
Йдеться про щось значно більше, а саме про те, що певні рішення, наприклад, у кліматичній політиці або ж у міграційній політиці, сприймаються поляками як дуже негативні, бо ви згадали про 25%
Bo pan wspomniał o 25%
Pytanych, to też jest ważne podkreślić.
Опитаних, це теж важливо підкреслити.
mniej więcej respondentów w tym badaniu, którzy chcą opuścić Unię Europejską.
близько респондентів у цьому опитуванні, які хочуть залишити Європейський Союз.
I oczywiście to jest ogromny, skokowy wzrost w stosunku do sondaży, które były wcześniej przeprowadzane.
І, звичайно, це величезне різке зростання порівняно з опитуваннями, які проводилися раніше.
Natomiast z punktu widzenia na przykład polityki klimatycznej, to mniej więcej 60% Polaków nie chce tej polityki.
Натомість, з точки зору, наприклад, кліматичної політики, то приблизно 60% поляків не хочуть цієї політики.
Z punktu widzenia polityki migracyjnej Unii Europejskiej 70 albo 80% Polaków nie chce tej polityki.
З точки зору міграційної політики Європейського Союзу, 70 або 80% поляків не хочуть цієї політики.
I tak możemy podawać wiele przykładów.
І так ми можемо наводити багато прикладів.
W związku z tym niechęć do Unii Europejskiej jest o wiele większa, niż pan pokazuje w tym sondażu.
Тому неприязнь до Європейського Союзу є набагато більшою, ніж ви показуєте в цьому опитуванні.
No to nie ja pokazuję, to Gazeta Wyborcza opublikowała sondaż, to tak jakby ja obronię się trochę, tak, bo sondaż Eurobazuka i właśnie Gazeta Wyborcza opublikowała.
Це не я показую, це газета «Виборча» опублікувала опитування. Це нібито я оборонюся трохи, так? Бо опитування Євробазука і саме газета «Виборча» його опублікувала.
Ja tutaj jeszcze takie małe wtrącenie dodam, bo na początku już znalazłem informację na referendum 2003 roku.
Я тут ще додам невеличку ремарку, бо на початку вже знайшов інформацію про референдум 2003 року.
77,45%
77,45% pytanych byli za akcesją do Unii Europejskiej i poparcie tydzień, dwa, trzy wcześniej pokazywało właśnie od 60, 65 do 75% też.
опитаних висловилися за вступ до Європейського Союзу, і підтримка за тиждень, два чи три до того показувала саме від 60, 65 до 75% також.
Czyli no, mało co się zmieniło, jeżeli nawet weźmiemy ten 25 teraz, tak?
Тобто мало що змінилося, якщо навіть візьмемо ці 25 зараз, так?
To czwarta część to 3/4 jednak prawie tak samo jak było na początku.
1/4 частина – це 3/4. Все ж майже так само, як було на самому початку.
Tak, tylko że te sondaże były
Так, тільки що ці опитування були
w stosunku do Unii Europejskiej, do wejścia.
щодо Європейського Союзу, щодо вступу. Пізніше
Później zadawano pytania o korzyści płynące z integracji europejskiej.
ставили питання про вигоди європейської інтеграції.
Generalnie te sondaże były za każdym razem bardzo wysokie.
Загалом ці опитування були дуже високі щоразу, так?
Tak? My porównujemy różne sondaże, dlatego że to jest ten, o który mnie pan pyta, to jest zupełnie inna decyzja.
Порівнюємо різні опитування, бо це той, про який ви мене питаєте, це зовсім інше рішення.
To jest decyzja za polexitem, czyli za wyjściem.
Це рішення за полексит, тобто за вихід.
Więc tutaj moglibyśmy powiedzieć, każde pytanie ma troszeczkę inny sens i ciężar rachunkowy.
Отже, тут ми могли б сказати, кожне питання має дещо інший сенс і свою значущість у питаннях, що стосуються виходу з Європейського Союзу.
W pytaniach dotyczących wyjścia z Unii Europejskiej zazwyczaj dotąd liczba osób, które chciały poprzeć polexit, była znikoma.
Зазвичай досі кількість людей, які хотіли підтримати полексіт, була мізерною. Це було лише кілька відсотків щонайбільше.
To było kilka procent najwyżej. Teraz mamy 25%, więc na to konkretne pytanie
Зараз ми маємо 25%, тож на це конкретне питання
liczba osób, która chce opuścić Unię Europejską, wzrasta.
кількість людей, яка хоче покинути Європейський Союз, зростає, і це зростає стрибкоподібно.
I to wzrasta skokowo. Trudno to jakby porównywać z wynikami samego referendum, bo przede wszystkim referendum czy jakikolwiek akt głosowania to jest coś innego niż sondaż.
Важко це, так би мовити, порівнювати з результатами самого референдуму, бо насамперед референдум чи будь-який акт голосування – це щось зовсім інше, ніж опитування.
A po drugie to jakby zupełnie było inne pytanie.
А по-друге, це ніби було зовсім інше питання.
Czy chcesz wejść do Unii Europejskiej, a nie czy chcesz z tej integracji wyjść, czy z tej Unii wyjść.
Чи хочеш увійти до Європейського Союзу, а не чи хочеш з цієї інтеграції вийти, з цього Союзу вийти.
Tak czy inaczej,
Так чи інакше,
jednak socjolodzy i politolodzy pokazują bardzo wyraźnie, wzrasta ilość osób, które opowiadają się za polexitem, za wyjściem.
проте соціологи та політологи дуже чітко показують, зростає кількість людей, які виступають за полексіт, за вихід.
Inne sondaże pokazują, że jest bardzo duża osób, grupa osób, która jest niezadowolona z różnych pojedynczych, poszczególnych polityk Unii Europejskiej.
Інші опитування свідчать, що є дуже багато людей, ціла група осіб, яка незадоволена різними окремими конкретними політиками Європейського Союзу.
I na sam koniec chcę powiedzieć, że to nie jest nic
І на сам кінець хочу сказати, що це не є нічого
wyjątkowego, jeśli chodzi o Polskę. Dlatego, że jeżeli popatrzymy na przykład na podobne sondaże w Czechach, we Francji, w wielu innych państwach, zarówno naszej części Europy, jak i Europy Zachodniej, rośnie Liczba osób głęboko rozczarowanych Unią Europejską.
в тій особливого, якщо йдеться про Польщу. Тому що якщо ми подивимося, наприклад, на подібні опитування в Чехії, у Франції, у багатьох інших державах, як у нашій частині Європи, так і в Західній Європі, Зростає кількість людей, глибоко розчарованих Європейським Союзом, і це випливає насамперед з того, про що я говорив на самому початку.
I to wynika przede wszystkim stąd, o czym mówiłem na samym początku. Czym innym są marzenia i wyobrażenia, jaka jest lub powinna być Unia Europejska, a czym innym jest zderzenie z rzeczywistością.
Адже зовсім інша річ – це мрії та уявлення про те, яким є або яким має бути Європейський Союз, а зовсім інша річ – це зіткнення з реальністю.
Wrócimy do tego trochę później.
Повернемося до цього трохи пізніше.
Ja właśnie zapytam, bo mimo tego, że pan mówi o iluzjach,
Я ось що хочу запитати, бо незважаючи на те, що ви зараз говорите про певні ілюзії, про те, що було набагато більше проблемних моментів, ніж якихось заохочень, але все ж таки
że więcej było tych problematycznych kwestii niż zachęt, ale jednak jak pan sądzi, czy w ogóle coś Unia Europejska Polsce dała?
Як ви вважаєте, чи Європейський Союз взагалі хоч щось дав Польщі?
Przecież mówią, że rozbudowana została i drogi się zmieniły i poparcie rolnikom.
Адже ж кажуть, що країна була розбудована і дороги стали зовсім іншими. І підтримка для фермерів, пан Туск зовсім нещодавно говорив, що найбільше дотацій отримують фермери в Польщі серед інших європейських держав.
Pan Tusk mówił niedawno całkiem, że najwięcej rolnicy polscy otrzymują dotacji spośród innych państw europejskich. Ja tylko tutaj przytaczam.
Я лише це тут цитую.
Zostawmy z boku to, co mówi pan premier Tusk, bo
Залишимо осторонь те, що говорить пан прем'єр Туск, бо
on różne rzeczy mówi i nie zawsze to, co on mówi, jest prawdą.
він різні речі говорить і не завжди те, що він каже, є правдою.
W związku z tym
У зв'язку з цим
wolałbym nie wprowadzać do naszej dyskusji premiera Tuska, postać niezwykle kontrowersyjną.
я б волів не втягувати в нашу дискусію прем'єр-міністра Туска. Це постать, яка є надзвичайно суперечливою в Польщі.
Podobnie jak domyślam się pan prezydent Zełenski na Ukrainie.
Подібно до того, як, я здогадуюся, пан президент Зеленський в Україні.
Też przecież słychać i na Ukrainie, i poza Ukrainą różnego rodzaju krytykę pana prezydenta Zełenskiego.
Адже ж чутно, що і в самій Україні, і за її межами лунає різноманітна критика на адресу пана президента Зеленського.
Як кожного
Wobec każdego polityka w każdym
Więc
політика в кожній
państwie.
zajmijmy się w związku z tym
державі.
Отже, давайте розглянемо у зв'язку з цим, власне, ті переваги, а також, можливо, витрати європейської інтеграції.
tymi korzyściami, ewentualnie kosztami integracji europejskiej. Oczywiście korzyści są.
Звісно, переваги є.
Dostaliśmy w Polsce bardzo dużo funduszy europejskich.
Ми отримали в Польщі дуже багато європейських коштів, отримали різноманітні можливості для розвитку, доступ до внутрішнього ринку Європейського Союзу для польських підприємств, багато
Dostaliśmy różnego rodzaju możliwości rozwoju, dostęp do rynku wewnętrznego Unii Europejskiej dla polskich przedsiębiorstw. Mnóstwo produktów Europy Zachodniej po prostu zalała Polskę.
продуктів. Продукція Західної Європи просто заполонила Польщу.
W związku z tym konsumenci, którzy mają dostęp do lepszych proszków do prania, do lepszych
У зв'язку з цим споживачі, які тепер мають доступ до значно кращих пральних порошків, до кращих
pralek, do samochodów, do telewizorów i tak dalej.
пральних, до автомобілів, до телевізорів і так далі, принаймні на початковому етапі вона була щаслива, адже це продукти кращої якості.
Przynajmniej na początku była szczęśliwa, bo to są produkty lepszej jakości. W związku z tym
У зв'язку з цим
mnóstwo korzyści, ale też mnóstwo kosztów.
це приносить безліч переваг, але також і безліч витрат.
Na przykład polskie firmy za bezcen były sprzedawane inwestorom zagranicznym.
Наприклад, польські підприємства за дуже низьку ціну продавалися іноземним інвесторам.
Polacy zostali sprowadzeni do taniej siły roboczej i konsumentów.
Поляків перетворили на дешеву робочу силу та споживачів. Натомість польська економіка, а саме польські підприємства, були відсунуті на узбіччя.
Natomiast polska gospodarka, w sensie polskie przedsiębiorstwa, zostały zepchnięte na margines.
Dominują w tak zwanej polskiej gospodarce przedsiębiorstwa zagraniczne.
Домінують у так званій польській економіці іноземні підприємства, причому більшість з них – це західноєвропейські компанії.
W tym większość z nich to są przedsiębiorstwa zachodnie europejskie.
Тож ми отримуємо певні переваги. Наприклад, поляки можуть працевлаштуватися в іноземних фірмах.
Więc my odnosimy pewne korzyści. Na przykład Polacy mogą zatrudnić się w firmach zagranicznych. Ale i te firmy zagraniczne działające w Polsce generują dochody, zyski.
Але й ці іноземні компанії, що працюють у Польщі, генерують доходи, прибутки.
Duża część tych zysków jest transferowana z powrotem do Niemiec, do Francji.
Значна частина цих прибутків переказується назад до Німеччини, до Франції, тобто не залишається в Польщі.
Czyli nie pozostaje w Polsce. My pracujemy
Ми працюємо
tylko w części na swój dobrobyt, bo duża część tego, co wypracowują Polacy, jest później odprowadzana poza Polskę.
лише частково, йде на їхній власний добробут, адже значна частина того, що створюють і заробляють поляки, потім виводиться за межі Польщі, за кордон.
Niemniej
Проте, незважаючи на це,
oczywiście możemy się zastanawiać, ile korzyści, ile kosztów.
звісно, ми можемо замислюватися, скільки є переваг, скільки є витрат, однак те, про що ми тут говорили на самому початку і що є найважливішим, насамперед поляки дивилися на європейську інтеграцію, на Європейський Союз
Natomiast to, o czym tutaj mówiliśmy na samym początku i co jest najważniejsze. Przede wszystkim Polacy patrzyli na integrację europejską, na Unię Europejską w tym sensie przez różowe okulary, że uważali, że to będą tylko korzyści.
у тому сенсі, що дивилися крізь рожеві окуляри, бо вважали, що будуть тільки переваги.
No i jak się okazało, że też są koszty,
А коли виявилося, що є також і витрати, тоді настало розчарування.
to nastąpiło rozczarowanie. To jest naturalna reakcja.
Це є натуральна реакція.
Jeżeli ktoś ogląda jakąś rzeczywistość tylko w samych superlatywach, jako jednoznacznie korzystną, nie dostrzegając żadnych problemów, żadnych kosztów, żadnych trudności, no to rzecz jasna później, jak się pojawi ta rzeczywistość, jak się zderzy z tą rzeczywistością, to wahadło nastrojów społecznych odbija w drugą stronę.
Якщо хтось спостерігає якусь реальність тільки у самих лише суперлативах, як однозначно вигідну, не помічаючи жодних проблем, жодних витрат, жодних труднощів, звісно ж, тоді пізніше, як з'явиться ця реальність, як зіткнеться з цією реальністю, то маятник суспільних настроїв відхиляється в інший бік.
Niemniej w tej chwili Polacy są dużo większymi realistami.
Проте на даний момент поляки є набагато більшими реалістами.
W dalszym ciągu nie chcą opuszczać Unii Europejskiej, czyli w dalszym ciągu widzą, że jest więcej korzyści.
Вони й надалі не хочуть залишати Європейський Союз, тобто й надалі бачать більше переваг.
Czyli korzyści jednak więcej niż
Тобто вигод все ж більше, ніж...
Przynajmniej z punktu widzenia
problemów.
Принаймні з погляду переважної більшості польських громадян.
większości polskich obywateli.
Однак, як видається, розчарування зростає, адже відсоток тих людей, які виступають за Брексіт, тобто за вихід зі складу Європейського Союзу, він постійно зРостає.
Niemniej, jak się wydaje, rozczarowanie rośnie, no bo ten odsetek osób, które opowiadają się za polexitem, czyli za wyjściem z Unii Europejskiej, on rośnie.
My mamy przykład Britexit.
Ми маємо приклад Брекзиту, і постає питання, чи щось змінилось, чи справдились ці очікування, так?
I pytanie, czy się zmieniło jakby te oczekiwania, tak?
Коли вони говорили про те, що Британія вийде з Європейського Союзу, мовляв, буде краще.
Kiedy mówili o tym, że Brytania wyjdzie z Unii Europejskiej, będzie lepiej. Znów się odwołam do komentarzy polityków, już nie wymieniając nazwisk.
Знову ж таки, я звернуся до коментарів політиків, не називаючи імен.
W Polsce właśnie mówią, że no jednak nie powiodło się tak, nie jest tak, jak czego oczekiwali Brytyjczycy.
У Польщі зараз говорять, що, мовляв, все ж таки не вийшло так і не є так, як того очікували британці.
Jak pan to
Як ви це бачите?
No tutaj są Oczywiście bardzo różne opinie.
Ну, тут, звісно, дуже різні думки.
Jedni uważają, że Brexit im się nie opłacał.
Одні вважають, що Брекзит їм невигідний був.
Inni uważają, że wcale nie było takiej katastrofy gospodarczej, jak wszyscy straszyli przed Brexitem.
Інші вважають, що зовсім не було такої економічної катастрофи, як усі лякали перед Брекзитом.
Natomiast to, co jest najważniejsze, sondaże się nie zmieniły.
Проте, що найважливіше, опитування не змінилися.
Gdyby nastąpiła katastrofa gospodarcza albo jakakolwiek inna,
Якби настала економічна катастрофа або ж будь-яка інша, то ми б побачили в опитуваннях, які запитують, чи ви за членство в Європейському Союзі, чи за Брекзит, радикальну зміну.
to mielibyśmy w sondażach, które pytają, czy jesteś za członkostwem w Unii Europejskiej, czy za Brexitem, radykalną zmianę. A te sondaże mniej więcej pokazują to samo.
А ці опитування більш-менш показують те саме.
Czyli mniej więcej jest
Тобто це приблизно так.
społeczeństwo brytyjskie podzielone na pół.
Британське суспільство залишається розділеним навпіл.
Nie ma
Не відбулося якоїсь значної великої зміни.
wielkiej zmiany. Czyli gdybyśmy dzisiaj powtórzyli referendum o Brexicie na Wyspach Brytyjskich, to wynik mógłby być podobny.
Тобто, якби ми сьогодні знову провели референдум щодо виходу з ЄС на Британських островах, то його результат, ймовірно, був би дуже схожим.
Ja wrócę do kwestii Ukrainy.
Я повернуся до питання України.
Ukraińcy też patrzą przez różowe okulary na Unię Europejską, bo od 2013 przynajmniej roku, kiedy zaczęła się rewolucja godności, która właśnie wywołana była też odmową, że prezydent Janukowycz nie chciał podpisać akcesji i co dalej się potoczyło, wiemy, mamy
Українці теж дивляться крізь рожеві окуляри на Європейський Союз, бо принаймні з 2013 року, коли почалася Революція Гідності, яка саме була викликана також відмовою, що президент Янукович не хотів підписати угоду про асоціацію, і те, що далі сталося, ми всі добре знаємо, маємо
wiedzę i doświadczenie.
знання та великий досвід.
Ukraińcy jednak opowiadają się za Unią Europejską, też standardy, prawo zmieniają, dążą do reformy i tak dalej.
Українці, проте, виступають за вступ до Європейського Союзу. Також стандарти, право змінюють, прагнуть реформ і так далі.
Jak to idzie, tak idzie, ale jednak w tę stronę i też postrzegają jako odmienne stanowisko, odmienną sytuację niż bycie z Rosją i bycie w sojuszu tym tajożnym, tak, czyli w takim ekonomicznym.
Як воно йде, так і йде, але все ж таки в цьому напрямку. І також вони це сприймають як відмінну позицію, відмінну ситуацію, ніж бути з Росією і бути в тому таємному союзі, тобто в економічному.
Jak pan właśnie, czy też Ukraińcy mają iluzję wobec Unii Europejskiej?
Як ви гадаєте, чи українці також мають ілюзії щодо Європейського Союзу?
No myślę, że Ukraina jest w podobnej sytuacji jak my, te 20 czy 30 lat temu, kiedy myśmy się przechodzili przez transformację ustrojową, kiedy myśmy zrywali geopolityczne związki z Moskwą
Ну, я думаю, що Україна перебуває в схожій ситуації, як і ми, ті 20 чи 30 років тому, коли ми проходили через системну трансформацію, коли ми розривали геополітичні зв'язки з Москвою.
i chcieliśmy jak najszybciej wstąpić do instytucji zachodnich, takich jak Unia Europejska i NATO.
І ми прагнули якнайшвидше приєднатися до західних інституцій, таких як Європейський Союз і НАТО.
I ja doskonale pamiętam i swoje zapatrywania, które były bardzo
І я чудово пам'ятаю і свої тодішні погляди, які були дуже єврооптимістичні.
euroentuzjastyczne i bardzo, i wszyscy moi znajomi, ogromna większość Polaków
І дуже, і всі мої знайомі, переважна більшість поляків,
w tamtym okresie postrzegała Unię Europejską jako coś jednoznacznie pozytywnego.
У той період вона сприймала Європейський Союз як щось однозначно позитивне, та, але, звісно, це була, така собі перспектива,
Tylko że rzecz jasna to była perspektywa do pewnego stopnia marzycielska.
певною мірою мрійлива і, перш за все, продиктована тим, що ми дуже добре пам'ятали, як виглядав Східний блок, домінування Москви, і ми хотіли просто бути частиною зовсім іншого світу.
No i przede wszystkim podyktowana tym, że myśmy bardzo dobrze pamiętali, jak wygląda blok wschodni, dominacja Moskwy i chcieliśmy po prostu być częścią innego świata.
Ukraińcy dobrze pamiętają jeszcze wcześniej, czyli państwo po 45 roku, od 45 doświadczyliście, a my mamy przynajmniej XX wiek, to lata 17, 18, 20 rok.
Українці добре пам'ятають ще раніше, тобто свою державу після 45-го року. Ви зазнали цього від 45-го, а ми маємо принаймні 20 століття, це роки 17-й, 18-й, 20-й рік, це ще
To jeszcze więcej.
No więc właśnie.
більше.
Ось так.
Innymi słowy, myślę, że Ukraińcy są właśnie w tym momencie, a nawet jeszcze bardziej niż Polacy.
Іншими словами, я вважаю, що українці саме зараз перебувають у такому стані, і навіть ще більше, ніж поляки, що поляки 20-30 років тому, коли ми проходили трансформацію, коли готувалися до вступу і коли дуже хотіли якнайшвидше вступити до цього Європейського Союзу.
Co Polacy te 20-30 lat temu, kiedy przechodziliśmy przez transformację, kiedy przygotowywaliśmy się do akcesji i kiedy bardzo chcieliśmy do tej akcesji jak najszybciej, do tej Unii Europejskiej jak najszybciej wejść. I myślę, że ten proces patrzenia na Unię Europejską trochę przez różowe okulary jest podobny.
І я думаю, що цей процес, коли дивляться на Європейський Союз трохи крізь рожеві окуляри, є схожим. І я припускаю, що також згодом може настати певне розчарування, якщо говорити про українське суспільство.
I domyślam się, że też może później przyjść pewne rozczarowanie, jeśli chodzi o społeczeństwo ukraińskie. Uda wam się wejść do Unii Europejskiej?
Як тільки вам вдасться увійти до Європейського Союзу, якщо вам це вдасться увійти до цього Європейського Союзу, бо, як ми знаємо, це не так просто у сьогоднішній
O ile wam się uda wejść do tej Unii Europejskiej, bo jak wiemy, nie jest to takie proste w dzisiejszej sytuacji.
No i Unia będzie inna,
ситуації.
Ну і Євросоюз буде іншим, може навіть залишиться, але виглядатиме трохи інакше, будуть інші керівники, бо хто знає, коли це станеться.
może nawet zostanie trochę inaczej będzie wyglądała. Będą inni rządzący, kto wie, kiedy to się wydarzy. Jakich błędów może pan, licząc na doświadczenie polskie, jakby wykorzystując to doświadczenie, czego by Ukraińcy nie mieli popełnić
Яких помилок то Поустан, спираючись на польський досвід, Поустан, використовуючи цей досвід, Поустан, українцям не варто було б припускатися на цьому шляху до Європейського Союзу, і вже після акцесії, там коли це вже станеться.
i w tej drodze do Unii, i już po akcesji, kiedy to już nastąpi?
No przede wszystkim trzeba
Ну, насамперед треба вести переговори щодо власних інтересів, адже з боку Європейського Союзу існує величезний переговорний тиск та переговорна перевага.
negocjować własne interesy, bo ze strony Unii Europejskiej jest ogromna presja negocjacyjna, przewaga negocjacyjna. Ukraina będzie w bardzo niekorzystnej pozycji negocjacyjnej, bo to przede wszystkim Ukrainie będzie zależeć na tym, żeby wejść, a Unii Europejskiej wcale niekoniecznie, niektórym państwom, na tym, żeby dokonać poszerzenia Unii Europejskiej.
Україна буде у вкрай невигідному переговорному становищі, бо насамперед Україні залежатиме на тому, щоб увійти, а Європейському Союзу зовсім не обов'язково деяким країнам на розширенні Європейського Союзу.
Więc to już pokazuje, że Ukraina będzie w sytuacji niekorzystnej negocjacyjnej, czyli będzie musiała rezygnować z pewnych
Отже, це вже показує, що Україна буде в невигідній переговорній ситуації, тобто їй доведеться відмовлятися від певних
własnych interesów na korzyść interesów
власних інтересів на користь інтересів Європи, Європейського Союзу або ж держав-членів Європейського Союзу.
Unii Europejskiej czy państw członkowskich Unii Europejskiej. Niemniej warto twardo negocjować, warto się bardzo dobrze przygotować do tych negocjacji.
Проте варто жорстко вести переговори, варто дуже добре підготуватися до цих переговорів.
Myślę, Myślę, że warto też negocjować w obecnej sytuacji, czyli dokonać pewnych postępów, nawet w sytuacji, kiedy trwa wojna i kiedy akcesja z tego choćby powodu jest trudna albo wręcz niemożliwa.
Гадаю, що варто також вести переговори у нинішній ситуації, тобто досягти певного прогресу навіть у ситуації, коли триває війна і коли вступ, принаймні з цієї причини, є складним або навіть цілком неможливим.
Niemniej bycie w konflikcie zbrojnym daje Ukrainie pewnego rodzaju
Проте перебування у збройному конфлікті дає Україні певного роду
symboliczne, czy pewnego rodzaju,
символічні чи певного роду, я б назвав це, переговорні переваги,
nazwałbym to korzyści negocjacyjne, no bo to jest bardzo trudna
адже це дуже складно, це дуже важка геополітична ситуація, яка може у зв'язку з цим по другій стороні
sytuacja geopolityczna, która może w związku z tym po drugiej stronie ograniczyć być może pewną presję własnych interesów.
обмежити, можливо, певний тиск, який походить від власних інтересів.
Więc paradoksalnie ta sytuacja wojny jest trochę lepsza dla negocjowania trudnych, kontrowersyjnych punktów z Unią Europejską.
Тож, парадоксально, ця ситуація війни є дещо кращою для ведення переговорів щодо складних суперечливих пунктів з Європейським Союзом, бо саме ця ситуація є особливою для України, і це не випливає
Bo właśnie ta sytuacja jest szczególna dla Ukrainy i to nie wynika z, można by rzec, pewnej obiektywnej sytuacji
з того, що можна було б назвати певною об'єктивною ситуацією
ukraińskiej, tylko właśnie spoza ukraińskich czynników związanych z agresją Moskwy.
української, а саме з позаукраїнських чинників, пов'язаних з агресією Москви. Але перш за все я б заохочував до якнайкращої підготовки, до пошуку спеціалізованих знань
Ale przede wszystkim zachęcałbym do jak najlepszego przygotowania się, do poszukiwania wiedzy specjalistycznej, do rozpoznania stanowisk poszczególnych państw członkowskich Komisji Europejskiej w poszczególnych obszarach,
з метою визначення позицій окремих держав-членів Європейської комісії у відповідних сферах,
do zastanowienia się, co można ugrać z korzyścią dla Ukrainy, dlatego że to będą tak czy inaczej bardzo twarde negocjacje i oczekiwanie strony europejskiej zasadniczo jest takie, żeby to Ukraina się dostosowała i to Ukraina wycofywała się w sytuacji
щоб подумати, чого можна досягти з вигодою для України, тому що це будуть так чи інакше дуже жорсткі переговори і очікування європейської сторони, по суті, таке, щоб саме Україна пристосувалася і саме Україна відступала в ситуації
konfliktu interesów.
конфлікту інтересів.
Pan tutaj wspomniał o państwach, dla których Ukraina w Unii Europejskiej byłaby niekorzystna, udział Ukrainy.
Ви тут згадали про країни, для яких членство України в Європейському Союзі було б невигідним.
Polska jest wśród tych państw, jak pan uważa?
Польща серед цих країн, як ви вважаєте?
Bo z tego, co słyszymy, też więcej polityków się opowiada za tym, że więcej korzyści niż niekorzyści
Бо з того, що ми чуємо, також більше політиків виступають за те, що більше переваг, ніж недоліків.
Za
dla Polski.
Я підтримую членство України.
członkostwem w Ukrainie. Ja też tak myślę, że
Я також так вважаю, що,
zasadniczo Polska bardzo długiego czasu jednoznacznie wspierała akcesję Ukrainy do Unii Europejskiej.
по суті справи, Польща вже протягом дуже тривалого часу однозначно підтримувала вступ України до Європейського Союзу. І це незалежно від того, чи були це політики праві, чи то були політики ліві, чи ліберальні.
I to bez względu na to, czy to byli politycy prawicowi, czy to byli politycy lewicowi, liberalni. Ogromna większość tych polityków była za akcesją.
Переважна більшість цих політиків була за вступ.
Natomiast
Однак, звичайно, існують певні
oczywiście są pewne Nazwijmy to tematy, które są bardzo wrażliwe, tak, bardzo trudne dla obu stron, szczególnie dla Polski.
Давайте назвемо це так. Питання, які є надзвичайно чутливими, дуже складними для обох сторін і особливо для Польщі.
Po pierwsze związane z interesami rolników, po drugie przewoźników,
По-перше, це питання пов'язані з інтересами наших аграріїв, по-друге, наших перевізників,
czyli ci, którzy dostarczają, przewożą różnego rodzaju towary z Ukrainy dalej.
тобто ті, хто доставляють та перевозять різноманітні товари з України далі. І по-третє, присутній також елемент історичної політики, назвімо це певних
No i po trzecie jest też element polityki historycznej, nazwijmy to, pewnych trudnych tematów dotyczących naszej wspólnej historii, upamiętnienia na przykład ofiar i tak dalej.
складних питань, та що стосуються нашої спільної історії, вшанування, наприклад, жертв і таке інше.
W związku z tym, jeżeli udałoby się
У зв'язку з цим, якби нам вдалося
wynegocjować pewne rozwiązanie w tych sprzecznych
узгодити рішення у цих протилежних.
tematach, to uważam, że
Якщо говорити про ці теми, то я вважаю, що
w ogóle nie byłoby żadnego problemu.
взагалі не було б жодної проблеми, лише має бути політична воля з обох сторін, тобто з боку української влади та польського уряду, так?
Tylko musi być wola polityczna po obu stronach, czyli po stronie władz ukraińskich i polskiego rządu, tak? Żeby się dogadać w pewnych sprawach, które
Щоб домовитися в певних питаннях, які, якщо вчасно ними не зайнятися, то вони дійсно стануть таким паливом для противників вступу України.
jeżeli się w porę nimi nie zajmiemy, to one rzeczywiście będą takim paliwem dla przeciwników akcesji Ukrainy.
Dziękuję panu za rozmowę i za te szczere odpowiedzi na moje pytania. Ja nagadaję, Tomasz Grzegorz Grosse był naszym гостем, політолог і професор Варшавського університету. Ви слухали програму «Тема дня». Я Володимир Гарматюк. Dziękuję panu bardzo za udział w naszej audycji.
Dziękuję pięknie za zaproszenie.